Міф номер два. Психолог просто розповість про те, що і так відомо. Цей міф виникає через хибне уявлення про роботу психолога. Насправді, психолог не просто говорить очевидні речі, а допомагає подивитися на ситуацію з іншого боку, зрозуміти глибинні причини проблеми і, що головне, знайти рішення. Психолог не дає готових відповідей, а він ставить питання і в діалогі, в цьому дослідженні, яке ви зробите разом, це допомагає вам усвідомити те, що ви не помічали, те, що для вас є сліпою зоною, або те, що ви, можливо, навіть самі собі не хочете визнавати і обходити цю ситуацію якось колами, і вона не вирішується. Також психолог допомагає знайти приховані переконання та емоції, які впливають на поведінку та рішення. Вони приховані, тому що зачасту не усвідомлені. Те, що не усвідомлене, то те неможливо взяти не до роботи, не створити будь-яких змін. І тому це важливо зробити з іншою людиною, не самостійно. Також психолог може дати інструменти для самостійної роботи, або ви, можливо, разом знайдете якісь техніки, які краще допомагають саме вам справлятися з вашим стресом, з тривогами, з конфліктами, з будь-якими складними ситуаціями, в яких ви зупинялися, стримували себе і так далі. І ще важливо це, що до кожної ситуації знаходиться індивідуальний підхід. Тобто, звісно, ми всі люди, у нас є схожі проблеми, можливо, і ми часто ділимось там з друзями, і друзі те кажуть, у мене теж так, і у мене теж таке не виходить, чи є такі е, загальні проблеми у відносинах, які, з якими стикаються кожні люди, чи там, наприклад, на роботі, в колективі. Але не дивлячись на те, що всі проблеми, можливо, здаються чи звучать так само, як у інших людей, ви саме отримаєте свій персональний підхід, тому що дуже багато речей, які можуть бути навіть непомітними, які будуть впливати на те, щоб ви все ж таки знайшли рішення вашої складної проблеми.